Понеділок, 17 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Минулої суботи у Хмельницькому попрощались з героєм Віталієм Недобитюком. Він навчався в школі-інтернаті. Після її закінчення отримав професію електрика в училищі номер 11. Працював експедитором на Хмельницькій маслосирбазі. В 2018 році підписав контракт і захищав країну у лавах 8-го полку спецпризначення. З початком повномасштабної війни пішов у військкомат, а влітку 2022-го Віталій вже був бійцем бригади тероборони. Влітку 2024-го отримав важке поранення, але знову повернувся на фронт. Останніх півроку він був розвідником у бригаді «Червона калина» Нацгвардії України. 11 березня під час виконання завдання підірвався на міні на Покровському напрямку. Герою навіки 27. У нього залишились цивільна дружина і її троє дітей. Поховали Віталія Недобитюка на Алеї Слави у Раковому.
Навчався він в школі-інтернат, да, прийшов до нас в п'ятому класі. Тоді ми ще так з ним не дуже спілкувалися, потім вже познайомилися. Потім ми з ним навчалися в 11-му училищі. Дуже багато експедитором працював на маслосирбазі на Гречанах, там, де, ну, недалеко, де він жив. Він був в інтернаті школі, тому що в нього був вроджений порок серця. В перших днях ми пішли, записалися в тероборону. Його записали як дані, тому що він був в силах спеціальних операцій. Тобто він вже був до повномасштабної, він вже був в восьмому полку. Він був, да, учасником бойових дій. Він помер 11 числа. Буквально перед цим я з ним розмовляв по телефону, я йому відправляв посилку. Бумага А4. Бумага А4, там, де є куча різних фотографій наших з дитинства, багато різних всяких фотографій, куча різних емоцій за це, які я з ним пережив. Я йому відправляю, він отримує посилку 10 числа. 11-го я знаю, що він був в Вайбері останній раз 23:40. І 11 числа його вже немає.
Він же ж був вже на фронті, він був, підривався на машині, лежав в госпіталі. Приїхав після госпіталя сюди, побув і пішов знову. В штурмовій роті Нацгвардії він був зараз на даний час. В госпіталі познайомився з жіночкою, вони сюди приїхали, жили. Потім він пішов знов на фронт. Десь перед тим, як його відправити, я казав: сину, бережи себе, тому що так. І дядя Валера, все буде хорошо, все буде добре.
У Свято-Георгіївському храмі провели в останню земну дорогу ще одного героя – Руслана Ліщука. Кадровий офіцер, він майже 25 років працював в пенітенціарній системі, служив в Хмельницькому СІЗО. В лютому 2022-го вирішив піти на фронт добровольцем. Загинув старший сержант Руслан Ліщук 10 березня на Запорізькому напрямку. У нього залишились батьки, дружина і дві доньки. Герою назавжди 47. Поховали Руслана Ліщука на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Захищав державу, сім'ю, дітей. Відслужив 3 роки і погиб. Прекрасна, чудова людина, яка виховала дітей, залишив маму, батька і віддав державі все, що міг. Віддав своє життя. Хай він з Богом спочиває і хай закінчиться ця війна.
Разом служили з Русланом, тобто була така <clears throat> крапка підтримка, він був гарною людиною, от, завжди допомагав в складних ситуаціях, підтримував. Це дійсно було таке плече мужнє, на яке ми могли покластися. Він був офіцером, він працював з 1999 року по 2022 рік в слідчому ізоляторі. Ми з ним служили, от, виконували не одне завдання, і з ним служба була легшою.
А Руслан був моїм підлеглим близько 5 років. Я з ним в загальному прослужили ми разом 20 років. Дуже був такий він мотивований, гарний співробітник. В нас він дослужився до майора, але прийняв рішення, самостійно прийняв рішення в 22-му році вирушити на захист нашої держави. Ну і, на жаль, бачите, сталася така трагедія. Весь колектив нашої установи дуже скорбить за ним. Дуже була порядна людина, гарний офіцер. Попрацював 24 роки в ДКВС, 24 роки і близько 8 місяців. До пенсії йому не хватало 4 місяці, але він прийняв рішення йти захищати державу, навіть не дослуживши до пенсії.
У Хмельницькому підтримали всеукраїнську акцію «Де ти?» пам'яті сотень загиблих у Маріупольському драмтеатрі. 16 березня маріупольці разом з хмельничанами прийшли до обласної філармонії з паперовими янголами, квітами і лампадками і вшанували пам'ять невинно вбитих хвилиною мовчання. На асфальті виклали напис, який 3 роки тому з'явився біля будівлі драмтеатру.
16 березня 22 року російські окупанти скинули дві авіабомби на здання драмтеатру, де перебували люди. Там, по наших оцінках, було около 1000 людей. Це були жінки, діти, літні люди. Всі ті, хто єднались і якось ховались від бомбардувань. Серед них була художниця Маріупольського драмтеатру Альона Мурашкіна. Вона наразі перебуває у Хмельницькому. Вийшла, і це зберегло її життя.
Бомбили із землі, із воздуху, із моря, і авіаудари були постійні. Тобто навіть приготувати їжу це було дуже небезпечно. Це було якісь 2-5 хвилин, і всі біжали в підвали, в під'їзди, ну, де теж було небезпечно. І от 17-го біля нашого будинку теж впала авіабомба, і старший син сказав: ми їдемо зараз, тому що ми не вціліємо.
У Хмельницькому відбудеться огляд-конкурс на кращу організацію роботи з охорони праці. Нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення його проводили щороку у тергромаді, однак після поставили на паузу. Тепер підприємства, установи та організації будь-якої форми власності знову зможуть поборотись за титул найкращих у цій сфері. Основний критерій оцінювання конкурсантів – максимальне виконання вимог Кодексу законів про працю України.
Даний конкурс буде приурочений до Дня охорони праці, який відбувається щорічно 28 квітня, остання неділя квітня. В даному конкурсі будуть приймати участь усі бажаючі підприємства, буде створена комісія, будуть розглянуті усі заявки, відповідно до цього вже будуть відбиратися кращі роботи, ну і відповідно нагороджуватися певними там подарунками, призами. Розгляд цих заявок буде стартувати на початку квітня і там буде прийматися до 20-х чисел квітня. Даний конкурс проводився раніше, потім з військовим часом було призупинено, і оце зараз знову відновлюємо його роботу.
Візуалізували українську мову. У Хмельницькому відбулася церемонія нагородження переможців та призерів п'ятого міського конкурсу образотворчого мистецтва «Рідна мова Калинова». Майже 200 юних художників різних вікових категорій створювали мистецькі твори на тему «З букви починається слово, а зі слова мова». Журі відзначили найкращих. Більше розповість Дарія Курнос.
Українська мова очима дітей. У Хмельницькому відбувся п'ятий міський конкурс образотворчого мистецтва «Рідна мова Калинова», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Він об'єднав 188 юних художників з нашої тергромади.
Мав відбутися 21 лютого, але так як були деякі обмеження через карантинні заходи, зараз саме роблять відкриття, але все було ще готово до того. І весь наш конкурс, він до цього якби приурочений, показати не просто глибину і цікавість нашої мови, а як вона звучить у фарбах.
Цьогорічна тема конкурсу «З букви починається слово, а зі слова мова». Він відбувався у два етапи. На першому учасники подавали свої роботи онлайн, а на другому до Хмельницької школи мистецтв надійшли відібрані журі твори.
Були три категорії. Перша категорія – це дітки самі менші, 6-9 років, друга – це 9-12 і остання – це найстарші, 13-15 років. Були обрані з 188 робіт більше 60 робіт, які вже були доставлені сюди і очно переглядалися журі.
Найкращих урочисто нагородили у Хмельницькій школі мистецтв. Дмитро Кобялко – призер наймолодшої вікової категорії. Він зобразив літеру «Б» у тематиці казки «Солом'яний бичок». Його робота отримала друге місце.
Я намалював казку «Солом'яний бичок», тому що я знаю цю казку з дитинства і вона народна.
Перше місце у середній віковій категорії посіла 12-річна Дар'я Мартинюк.
Мені прийшла на думку перша буква Х. І я більше до неї слів підібрала, то вирішила її зображувати. Я зобразила хвилі, хатину, хризантему і хлопчика, пов'язаного з буквою Х.
А переможницею старшої вікової категорії стала Адріана Демчук із картиною, виконаною самчиківським розписом.
Тому що от хотілося от щось таке от традиційне. Кольори от хотілося яскраві, на чорному фоні, такі от більш таке от дизайнерське. Ідею вчителька підсказала, але мені сподобалось.
Дев'ятеро переможців отримали відзнаки та призи. Ще 12 учасників – особливі дипломи. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!